Всім привіт! Сьогодні шосте серпня, приїхав на ставок половить щуку. Ну, може, окунь який проклюне, він тут є, ну такий, що не клює тут. Сьогодні з човна буду ловити. Ось уже заплив. Буду ловити на воблери свої пробувати. Та ти подиви. На все, що є. Буду і блешню, ось у мене нова, іспитувати. Така флагман сім грам, це під окуня. Ну, навіть не знаю, де її тут спробувати. Тут такі місця, зарощі, все, і глибина така здорова. Ну, а в основному, як в прошлому році, буду на блешні ловити. Моя блешні вже в другій коробці. Надо все той хлам повикидати. З цієї коробки буде віддільно під блешні. Буду пробувати одним словом. Не знаю, як воно, жарко дуже. Зараз чотири години вечора. Я поки накачав там лодку, поки те, поки се. Ну, жарко й досі. Хоча там воно трохи хмарки захмарюються, но жарко. По такій погоді тут по спокійній такій хвиль не сильно тут повинна клювати щука. І вже серпень місяць, це початок щучого кльову. Ну, буду дивитися, як воно буде. Надо ще місця знати, де воно тут клює, бо не в усіх місцях вона є. Ну, або не вмію там ловити. Так, ну що ж, буду я ловити, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Переміщаюсь по водоймі, воно плюхається плотва. Тут уже більш-менш мілко. Не прям так, ну міл, мілкіше, ніж на всій, на всій водоймі тут. Повільно тягаю блешні, на воблери щось не хоче. Геть повільно, повільно. От, зачепився за водорослі. А це тут головна проблема. З одних витягну, з других в ліс.
Водорослей тут куча. І такі ж длиннючі. Заглубляю блісну, ну, на метрів три-чотири і все одно достаю водорослі. А загальна глибину, глибина тут п'ять-шість. Закинув отак і жду, аж поки затоне блісна. Оце що навіть даже недалеко закинув, а довго виматуєш, бо так повільно треба вести ось посередині і, і це, і жабуриня. Поки вирвеш, крючки портяться із-за нього, бо на тому жабурині осідає весь мул. Витягуєш, а там пісок. Ось такий. Ну нічого, головне, в принципі, щоб клювало, а ці проблеми то таке. Перша щука. Ого, давить. Оце клюнуло. Ого. Подивіться. Та це ж півтора чи двушка. Фух. До двох. Ого, ого. Щас в очерет. Треба швидше доставати. Подивіться, яка вона, давно я таких щук не ловив. На Інгульцю не половиш таких. А тут я вже й не очікував, що клюне. Фу. Тепер ж потрібно якось її доставати.
Ну, вона вже заморилася. Оце щука. Ще вона якось так зачепилася. Перша щука на цю катушку і на цей шнур. Подивіться, ну двушка. Надо було брати ці кантур. Оце щука. Фух. Воно як вона заглотнула. Подивіться, в пащеку там, ну і не сильно так держалася. На одному крючку отут. Ось. Хорошо. Ну до трьох може. Та ні. Двушка. Це по-любому. Єсть тут двушка. Фу. Буду визволяти її щас. Буду відпускати щуку. Вона тут невкусна. Ось така. Це перший трофей в цьому році по щуці. Ось така щука, зараз пофоткаю і відпущу. Її вже хтось гриз, бо тут ось шрами на цьому збоку. Зараз по-бистрому пофоткаю та відпущу. Так, щуку відпускаю. Все, зразу й пішла. І не видно, де так нирнула. По осені стараєшся ближче до очерету кидати, бо вже опустилися водорослі і вона вся в укриттях, в засадах сидить. А зараз ще не сильно опустилися водорослі. І ще сидить вона від берега так подалі. І оце вона і клює з таких місць. Сонце пече, вже, мабуть, годин п'ять. А все одно пече. От, блін. Це жабуриння. Чим класно тут ловить, що попадаються трофейні щуки. І нерідко. І мілка є. В основному вона клює, коли крупна не клює. Тоді мілка бере. Ну, а такі тут по два кіла, по кілограму, по три я витягував. Ось.
Такі попадаються. Тут уже майже кінець ставка, трохи мілкіше. Ну теж глибина така три-чотири метри. Це тільки де очерет росте, там може метрова глибина. Яма. Тут по осені стоїть щука. Не знаю, як зараз, бо це моя перша риболовля влітку. Ні, я виїжджав, але тут жабуриння, все було в жабурині, це воно вже опустилося. Воно аж до верха підходили, там з шестиметрової глибини, з чотирьохметрової. Оце таке длінне жабуриня. То нереально було тут половити. Ну а зараз вже ж серпень. То воно трохи опустилося, то оце воно і прокльовує. Ну, прокльовує, може, і тоді вона прокльовує, просто тоді влітку, в началі літа, ти просто не проведеш блісну. Да, плотви тут куча, тут же ж повинна стояти щука. Поверху, позаді мене, дивлюся, скидається. Зараз уже починається вечір. Може ж і щука почне нормально клювати. Вітер трохи посилився, починає здувати разних букашок. І плотва жирує, воно прям видно на воді. Позаді мене ось плотви куча. Біля неї повинна стояти щука. Ніколи тут не пробував на живця ловити. Може, було б круто тут. По осені мен просто проблеми завжди на осінь з живцями.
Да, жабуриня. Зараз уже вечір, без двадцяти шість. Я тут вечором влітку ніколи не ловив. І оце вирішив спробувати. Ну так, навіть одна щука для мене така. Це для мене вже непогано, я ж кажу, на Інгульці зараз нема як половити щуку. То взагалі мені більш нема де половити щуку. І двохкілограмова, ну я думаю, там двушка була. То це для мене як праздник. Така риба біла, там плотва, лящ, лин. Оце до шести клює і все влітку. Після шести геть, ні одної покльовки можна з шести до восьми, там до дев'яти не побачить. Пробував ночі ляща ловить, ну таке. На пів ладошки бере і все. Це до часу ночі я ловив, тут пробував мелоч, одним словом. А щука не знаю, як в таке время тут ловиться чи не ловиться. Щука схватила. Ого! Ого! Тягне. Ми в очеретці лодці. Ну щось маленьке. Геть, щупак. А тягло так. Фу, подивіться. Непогано. І фрикціон все одно срабатує, навіть на такій щуці. І там закінчик. Значить, і вечором бере. Хоч маленька, но ну бере. Ось такий щупачок. Но все одно радує, коли нічого не клює, то радує, що й така клює. Перший закид туди і схватила. Зараз буду тут стояти. Плотва, воно ходить вся по поверхні. Ловимо мошкару, та що падає на воду. Так, відпускаю.
Все, попливла. І вся ця плотва за мною ходить. З-під очерету там взяв цей щупачок. Там сильно не заглубиш, там трохи мілководдя невеличке. І вроді ж повільно тягну, а він єле-єле зачепився. Ну, може, що маленький, блесна велика, крючок там великий. Чи щось зачепив, там тягнув водорослі, чи що. Угу. Щось таке. Да, аби не водорослі, тут вообще б ідеально було б ловить. Удар був. Чи є? Є щука. Ще одна. Ого! Вона аж наверху. Головне, щоб в очерет. Це з цього самого місця, де маленьку спіймав. Це трохи більша вроді. Та така, да. Я ж казав, вони там люблять стоять. Подивіться. О, третя щучка. Фу, неочікувано, якщо чесно, це я так рішив провірити, чи буде взагалі клювати. Ого, заглотнула. Я відчув спочатку удар. Відчувається, навіть лучше бере, чим осінню. Подивіться, заглотнула повністю, заковтнула. Блешня там. Зараз буду доставати. Хорошо, що металічний повідець. Тут я не ставлю. Ні, в прошлому році ставив флюрокарбоновий, ну краще ставити тут металічний. Якщо буде клювати, то це ж взагалі круто. Та ще такі щуки, то краще металічний. Витягував із щуки блешню, вставив же ж той зевник, чи як він по-українському забувся. Махнула головою, він вилетів з лодки. Так, іди. Ого. Приснуло.
Це третій закид і дві щуки спіймав. А я тут цим попером кидав, ні одної покльовки не було. Ну це як я тільки почав ловити, я й не записував, бо і попер не сильно подобається. Надо його викладати, китайський. Не працює він. От як він не, не подобається, то він і не працює. Віри в приманку немає, і вже воно не клює. І все спіймано сьогодні на Джексон Карась блешню шістнадцять грамів. Надо буде ще підкупити. Для цього ставка тут самий раз ця блешня. В тому році клювало на неї і в цьому клює. Таке як удар щось було, тичок наче. Може жабуриня? Ну, вроді як тичок щуки. Може щось невеличке. Тут і окуні добрячі є. В тому році, може, як тут на кілограм з чимось витягнув окуня на блешню з пінексатом чотирнадцять грамів. Тут окунь добрячий. Ну, як і щуки. Мілкіша то просто клює чаще, бо вона дурніша. А крупної тут теж хвата. Приплив в друге місце, ну, біля цього острівця такого покидаю. Я ж кажу, тут таке мілководдя. Можуть стоять ще щуки з другого боку. Став тут проти сонця, бо по-другому ніяк. Цей острівець хочу обкидати. Вже десь пів сьомого вечора.
То кльово це таке, ну не знаю. Тоді одну під п'ять годин, не, не пам'ятаю, скільки навіть було. І зараз це в шість клюнуло дві щучки. Навіть не знаю, коли ло- краще вона ловиться. Бо я ж кажу, це все я тут експериментую, бо не часто я тут буваю. І як клює вона тут, ще толком сильно не знаю. По осені то їздив днем, там все ясно. Їдеш днем, бо зранку дуже холодно. І під обід вона клювала. Не з самого ранку, а там з дев'яти, з восьми, з дев'яти. Ну а влітку я толком оце навіть у серпні і не ловив тут. Ну це я ж кажу, ще хорошо, що сьогодні тихенький день, що хвилі нема сильної. Бо тут сильно й не половиш на хвилі. Щось нема покльовок. Так, ну що ж, буду я закінчувати свою риболовлю. Вже виплив на берег. Непогано, я думаю, сьогодні половив. Спрацювала ось така блешня. Джексон. Карась шістнадцять грамів. Трошки вже підгулявша вона. Крючок треба замінити. Непогано відпрацювала катушка моя флагман Blackfire трьохтисячна еска. Шнур восьмижильний. Все як потрібно. Фрикціон мені дуже подобається. На руобі моїй старенькій так він не спрацьовував і не виставлявся. Ну вона ще все одно попрацює, та руобі. Буду я мить лодку, собиратися, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.